Привіт! Та, давненько ми з вами не бачилися, направду, але, ну, вибачайте. Я спочатку мав пару тижнів відпустки, а потім вийшла FIFA двадцять шість, я взагалі мав сумніви, що ми з вами побачимося хоча б в найближчі півроку. Але от, всього-навсього місяць, і я знову з вами. Ну хіба ж я не молодець? Ні. Заткнись. Але от я тут і зараз розкажу вам маленьку історію. Не з відпустки, а із дитинства. Коли я був маленьким, мені здавалося, що якби я потрапив у минуле, я би був якимось генієм, напевно, там. Тому що, ну, вдуматися просто, людина із майбутнього прилетіла у минуле і вся із себе така розумна. Знає, що таке Wi-Fi, інтернет, комп'ютери і лати на кокосовому і меми. Оцей, до речі, один із моїх улюблених. І з віком я почав розуміти, що ми всі там більше чи менше, але трошки живемо у цій фантазії. Нам здається, що ми вершина еволюції, найрозумніше покоління в історії. Ну, реально, мовляв, от ми розумні, а ці там абреки, які до нас жили, ну, що вони можуть знати? Ні Wi-Fi, ні інтернету, ні, ні комп'ютерів, ні будь-яких взагалі електронно-обчислювальних машин, ну, реально, що вони можуть знати? І от я їду у відпустку, про яку я вже сказав. І дорогою у відпустку дивлюся документалку. Документалка про Колізей, про те, як його будували, що він взагалі себе представляв і так далі. І в моменті, ну, я просто диву даюся, тому що там настільки складні, настільки інноваційні, настільки прогресивні інженерні рішення, що навіть там інженери сучасності на це все дивляться з повагою. Підземні клітки для звірів, підземні ліфти для звірів, механізми для підіймання сцени. І, в принципі, навіть якщо задуматися, дві тисячі років тому збудували споруду, яка абсолютно спокійно і комфортно може обслужити п'ятдесят тисяч глядачів. Ну, не кожен сучасний стадіон таким може похизуватися. Але навіть все це, це, ну, якби ще можна собі уявити. Що мені реально е- мозок ледь не сплавило, так це те, що в Колізеї влаштовувалися водні баталії. Реально, римляни заливали арену водою і влаштовували справжні морські бої з човнами та воїнами. Без насосів, без електрики, лише за рахунок інженерної магії та системи каналів. І все це, знову ж таки, повторююся, дві тисячі років тому. А потім ти ще згадуєш, що поруч з Колізеєм є акведуки, які досі можуть проводити воду, а потім згадуєш піраміди, які навіть сучасна техніка не може повторити. Чи може залізна колона в Індії, якій півтори тисячі років вона майже не іржавіє. І от ти сидиш в сучасності зі своїм лате на кокосовому айфоном в руці і думаєш, а чи реально ми генії сучасності і ми найрозумніше покоління? Давайте для наглядності ще один приклад. Подивіться на ось цю карту. А тепер порівняйте її з цією.
Так, ви все правильно зрозуміли. Ми досі користуємося дорогами, які проклали дві тисячі років тому. Їх будували настільки якісно, що деякі траси лягали просто поверх старих римських шляхів. Вдумайтесь, коли ви сьогодні їдете на машині десь між Неаполем і Римом, ваш джі пі ес веде вас тими самими маршрутами, якими колись ходили легіонери з колісницями. І таких речей насправді багато. Цемент, каналізація, опалення, скло, календар, астрономічні прилади. Усе це не винаходи сучасності, а реінкарнації стародавніх ідей. Ми просто навчилися робити їх швидше, дешевше і з кнопками. Ми думаємо, що ми дуже розумні, тому що ми в авангарді прогресу. Нам здається, що якби ми потрапили у минуле і там познайомилися з якимись видатними науковцями минулого, то ми б для них були ледь не божества, тому що ми ж так багато всього знаємо. Хоча насправді ми всього в кількох питаннях від того, щоб виставити себе повними кретинами. Ну от просто уявляємо ситуацію. Я потрапляю в минуле, я спілкуюся там з якимись вченими, і вони ж мене питають, що ж такого цікавого є у вас у майбутньому? Розкажи нам, мандрівник.
О, комп'ютери. Комп'ютери. Е, комп'ютери є майже в кожному домі. Можна дивитися кіно. Е, кіно – це такі, ну, вистави, але такі грандіозні, масштабні, але на такому невеликому екрані. Ну, от можна дивитися кіно, е, можна листуватися, можна обмінюватися повідомленнями, можна навіть людину побачити іншу за тисячі кілометрів. Боже, це просто неймовірно. І як же ж він працює? Е, е, ну, від нього йде дріт у стіну. Я йду звідси. Чекай, чекай, чекай. У нас ще є е, холодильник. Холодильник – класна штука, в ньому можна зберігати холод, і через те, що там холодно, там можна зберігати їжу. Їжа зберігається довше, і від цього ми краще їмо, і ми більш здорові. Звучить класно. Е, як він працює? Ну, він жужжить. Угу. А що викликає жужжання? Від нього йде дріт у стіну.
А тепер просто порівняємо. Подумаємо, що такого вміли люди минулого, що для нас сьогодні здається ледь не магією. Середньовічний фермер сам вирощував зерно, робив хліб, будував хату, лагодив плуг і там знав, яка трава його вилікує, яка дасть нормальний такий приход, а яка відправить на той світ. І це все при тому всьому, що якщо він хліб вирощував для того, щоб сам його їсти. Якщо він ще його і продавав, то треба було ще й сейлзом непоганим бути. Або, наприклад, вікінги. Всі ж знаєте цих Бородатих чуваків з рогатими шоломами. Насправді не з рогатими, але це окрема історія. Так от, ці бородачі могли за е, положенням сонця, місяця, зорів орієнтуватися в морі. Та боже, навіть за кольором хвиль. І ці чуваки могли пропливти там тисячі кілометрів, абсолютно не, не блукаючи в морі. А я ж, поїхавши у інше місто у відпустку, жодного разу не було у мене такої поїздки, коли б я не звернув не у той, не у той з'їзд, який треба, маючи при цьому увімкнений навігатор. Індіанці могли за слідом у траві визначити, хто тут пройшов коли, з якою швидкістю. А ми кожного разу, коли у лісі знаходимо сліди собаки, знову з'являються заголовки про те, що чупакабра повернулася. Та боже, що там говорити про якихось там давніх наших предків? Згадайте своїх бабусів, дідусів. Е, от ваш дідусь, я впевнений, це чувак, який може, використовуючи гвіздки й молоток, збудувати космічний корабель. А ваша бабуся, маючи дві спиці і трохи ниток, може вдягнути всю сім'ю на три сезони вперед. Тобто, коли ми думаємо, що ми генії сучасності, насправді виглядає так, що ми просто втратили купу базових скілів, які раніше для виживання були потрібні, а сьогодні, ну, не так, щоб дуже. Наші предки були універсальними солдатами. Вони могли і хату збудувати, і хліб спекти, і зерно добути для цього ж хліба, і навіть там, я не знаю, зуби собі рвати без анестезії, правда, дуже боляче, але ну що робити? Хочеш жити, треба бути стоматологом самому для себе на півставки. Ми ж з вами живемо в зовсім іншому світі. Ми не майстри на всі руки, ми майстри в своїх вузьких галузях. І насправді це добре, тому що саме це і дало нам можливість зробити оцей гіперстрибок у нашому розвитку як людству. Тому що коли ти універсальний солдат, ти маєш робити все на світі. Однак тільки вузьконаправлений спеціаліст може залізти в такі глибини, які універсалам навіть не снилися ніколи. Сучасний інженер може не відрізнити цвях від шурупа, але при цьому він може зібрати який-небудь мікрочіп на мільярд транзисторів і зробити так, що телефон, який ви носите у себе в кишені зараз, має потужність цей більше, ніж усі комп'ютери НАСА разом взяті, коли вони висаджували людину на місяць. І це зараз не художнє перебільшення, воно дійсно так і є. Просто уявіть собі, якби середньовічний селянин почув фразу типу «Я вмію оптимізовувати алгоритми процесів стискання відеофайлів». Він би сказав: круто, а тепер бери сапу і піздуй в город. Тому що це для нього важливий скіл – вміння працювати руками. Сьогодні ж у нас набір скілів дещо інший, той, який нам потрібен для виживання. І саме завдяки спеціалізації ми всі разом будуємо цей світ, як із кубиків Лего. Кожен окремий спеціаліст робить свій маленький кубик, але вкупі з іншими кубиками вони перетворюються на грандіозні винаходи.
Ракети, телескопи, штучний інтелект. І таким чином цивілізація, людство стає розумнішим. І не виникає ніякої проблеми, ніякого дисонансу, коли окрема людина не може прибити поличку у ванні, а при цьому людство запускає телескоп на орбіту Юпітера. І у нас це не викликає жодних питань. Але от е, найцікавіший факт, як на мене. Виявляється, наш мозок зменшується. За останні двадцять тисяч років він втратив об'єму приблизно розміром із тенісний м'яч. І це особливо дивно, якщо згадати історію еволюції, тому що мільйони років наш мозок невпинно зростав. Від австралопітеків до неандертальців він просто як айфон кожного року все збільшувався і збільшувався. І пік насправді ми пройшли не так давно, десь тридцять-сорок тисяч років тому. Кроманьйонці мали мозок більше, ніж у нас. Тобто, теоретично, якщо так задуматися, можливості мозку кроманьйонця були дещо сильніші, ніж у нас. Тобто найрозумнішими ми були тоді, коли ще навіть не називалися Homo sapiens в звичному нам розумінні цих слів. Ну так і що? Це означає, що ми тупішаємо? Ну, не зовсім так. Великий мозок – це не завжди краще. Він потребує більше енергії, важче народжувати дітей з таким об'ємом мозку. В принципі, таку потужну машину набагато важче обслуговувати. І тому, як тільки у нас з'явився соціум, як тільки ми змогли дозволити собі розділити відповідальність у соціумі, для того, щоб не треба було стільки задач тримати в голові одночасно, ми змогли собі дозволити цю машину зменшити. І тепер ми живемо у світі, де кожен з нас в окремості знає не так багато. Але як людство ми знаємо майже все. Певною мірою можна сказати, що це схоже на хмарне сховище. Дуже велику частину знань ми просто аутсорснули на хмару і користуємося ними тільки тоді, коли вони, вони нам дійсно потрібні. Замість того, щоб носити всю цю купу знань в голові з собою завжди. І якщо так задуматися, насправді людство завжди намагалося якусь частину своїх знань делегувати назовні. Почалося все з простого там розподілу ролей у племені. От ці люди полюють, оці люди відповідають за те, щоб у нас завжди горів вогонь і було що поїсти, оці люди у нас там відповідають за медицину. Простий базовий розподіл. Потім ми почали складати свої знання у книги, університети, бібліотеки, лабораторії. Але проблема в тому, що вся ця зовнішня пам'ять, вона досить таки крихка. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у Нью-Йорку згоріла лабораторія Ніколи Тесли. Разом з вогнем зникли роки його експериментів – записи, креслення, обладнання, апаратура. Саме в цій лабораторії він працював над передаванням сигналів без дротів, фактично над радіо. І хто знає, можливо, якби не ця пожежа, то саме Тесла увійшов би в історію як винахідник радіо, а не Марконі. Можливо, в цій лабораторії були і інші записи, інші експерименти, які могли випередити свій час і Можливо, ми б до якихось речей дійшли швидше. Отак у пожежі згоріли не просто якісь експерименти окремо взятої людини, а згоріла непогана така частина нашої спільної колективної пам'яті. Це показує, наскільки важливо берегти і передавати знання, тому що розвиток людства тримається не стільки на окремих геніях, скільки на вмінні інформацію зберігати і поширювати. Друкарський верстат, університети, інтернет, цифрові архіви – усе це наші способи зберегти нашу пам'ять і зробити її міцнішою. І тепер до цієї естафети приєднується новий гравець. Вже здогадалися? Правильно, штучний інтелект. В масовій культурі є, напевно, цілком собі резонна думка про те, що штучного інтелекту варто боятися. Ну, елементарно, давайте просто згадаємо фільми, на яких ми виросли. Там «Матриця», «Термінатор», «Екс-машин». Всі вони говорять про те, що рано чи пізно цей штучний інтелект просто сказиться і, ну, як мінімум, він у нас в усіх забере роботу, ну, а як максимум просто нас усіх знищить. І от ти сидиш з айфоном в руці, дивишся меми і десь там промелькує думка, що, господи, хоч би чайник мій з ума не зійшов і не почав думати про те, а в чому взагалі сенс життя-то. Але питання ж насправді не в тому, щоб чайник занадто розумним не став. Ми боїмося штучного інтелекту, тому що ми боїмося втратити монополію на свідомість. Декарт казав: мислю, отже існую. І от ми бачимо, як в наше життя поступово входить щось, що може мислити. Ну або, якщо не може мислити, то принаймні дуже так гарно прикидається, що може мислити. І наш мозок починає ставити цілком резонні питання. Мислить, значить існує, а якщо існує, значить живе. А якщо живе, і при цьому він знає в мільйон разів більше, ніж я, а хто тут тоді взагалі головний і що заважає йому від мене позбавитись? Однак, якщо подивитися спокійніше, штучний інтелект нам не ворог і не конкурент. Ми просто продовжуємо стару добру людську традицію і виносимо частину своїх знань назовні. Колись це були печерні малюнки, потім, як ми вже проговорили, книги, бібліотеки, університети, лабораторії. Адже, якщо так подумати, дві тисячі років тому, наприклад, чим вам книжка не штучний інтелект? Якась людина здобула якісь знання і записала їх. Людина, яка там через сто років взяла цю саму книжку і не має тих знань, які є в книжці. Але вона їх знаходить, знаходить їх назовні. Вона має якийсь запит, Вона вміє користуватися цим інструментом, книгою, і вона знаходить ті знання, яких раніше не мала. Ну чим вам не допотопний чат джі пі ті? Тому я не думаю, що нам варто боятися штучного інтелекту. Нам варто було би розібратися, що він взагалі з себе представляє і як ним правильно користуватися. Адже вже сьогодні штучний інтелект допомагає нам і в повсякденному житті. Він мені допомагав написати сценарій для цього відео. Да, можливо, він змусив мене так написати цей сценарій для того, щоб втертися нам в довіру, але тим не менше. Штучний інтелект нам допомагає в медицині, допомагає вже сьогодні. І так, ми ще не лікуємо рак, однак за допомогою штучного інтелекту питання знаходження ліків від раку продвигається, просувається набагато швидше, ніж просувалося раніше. Адже для того, щоб знайти ліки від раку, сотням вчених потрібно сидіти і вручну перебирати комбінації, які можуть теоретично вилікувати рак. Коли знаходяться плюс-мінус правильні, їх потрібно відправити на клінічні дослідження. І це все займає роки і коштує просто шалених грошей. І там, умовно, тисячу комбінацій один вчений буде перебирати рік. Цю саму тисячу комбінацій штучний інтелект може перебрати за, там, за кілька хвилин. І при цьому штучний інтелект вчиться відслідковувати закономірності і на дистанції бачити завідомо менш вигідні комбінації, ті, які з меншою вірогідністю спрацюють, ті, які з більшою вірогідністю спрацюють. І насправді штучний інтелект вже сьогодні наближає те, щоб людство вміло боротися з раком. Ще один е, такий нюанс, який говорять про штучний інтелект, що, мовляв, ми з цим штучним інтелектом взагалі тупіємо. Вже там тексти самі не пишемо, картинки самі не шукаємо, взагалі нічого самі не робимо. Будь-який запит ми одразу йдемо в чат джі пі ті, і він робить все за нас. Однак я бачу це дещо інакше. Мені видається, що це органічний етап нашої еволюції. Так само, як свого часу ми відмовилися від універсальності для того, щоб стати вузькопрофільними спеціалістами і рухати еволюцію нашої планети, нашого виду вперед. Так само зараз ми віддаємо деяку частину рутинної роботи машинам. І тут важливо пам'ятати, що саме ми віддаємо машинам рутинну роботу. І що ми не повинні їм віддавати, так це сенси. Сенси ми маємо формувати самостійно, а вже машини будуть робити основну важку роботу. Однак процес мислення ми маємо лишити собі. Адже так, якщо ми перестанемо самостійно розвиватися, якщо ми перестанемо ставити собі питання, критично мислити, ми дійсно ризикуємо атрофувати мозок. Натомість, якщо ми почнемо використовувати штучний інтелект як помічника, для того, щоб він допомагав нам розширювати власні горизонти свідомості, Тоді ми зможемо розвиватися. І хто знає, можливо, через тисячу років у підручниках напишуть, що саме тоді, на початку двадцять першого століття, людський мозок знову почав рости. Хоча, направду, навряд.